Цуценя Роккі і нічний патруль. Цуценя Роккі жив у великому місті й мріяв стати поліцейським. Але був ще малий, і його власник-офіцер Данило залишав його вдома. Роккі ночами дивився на вулицю, уявляв, як ловить злодіїв. Однієї ночі він почув трясь, бух, на вулиці щось гупнуло. Через відчинене вікно до будинку заскочив котячий злодій. Це був старий кіт Барсик, який крав ковбасу. Роккі не гавкнув, замість цього пішов на хитрощі, вкрав мотузку, перекинув коробку, заманив кота до миски і зачинив його в коморі. На ранок Данило здивувався, що тут сталося? А коли Роккі привів його до коробки, там сидів нахабний Барсик із ковбасою в зубах. З того дня Роккі став справжнім нічним патрульним, а Данило купив йому поліцейський жетон. Віра в себе відкриває двері до мрії.